Управління житлово-комунального господарства уклало угоду з Харківським комунальним підприємством «Центр поводження з тваринами» на відлов безпритульних собак. Про співпрацю цих підприємств далі докладно Ольга Перепелиця.
З метою регулювання чисельності безпритульних тварин у місті Лозова управління житлово-комунального господарства уклало угоду з комунальним підприємством «Центр поводження з тваринами міста Харкова» на відлов безпритульних тварин. Згідно цього договору виділено кошти в сумі дев'ятнадцять тисяч вісімсот шістдесят гривень.
Відлов однієї собаки коштує триста гривень, виїзд бригади ловців – двісті сімдесят гривень. Недешево обходиться міському бюджету гуманне ставлення до тварин, але це ті витрати і дії, що відповідають вимогам захисту тварин від жорстокого поводження і передбачають доброзичливе ставлення до собак. Спеціалісти відділу благоустрою управління житлово-комунального господарства, реагуючи на заяви мешканців, планують відлов. У вівторок відловлено сім собак. Справа ця не з легких навіть для робітників Харківського центру поводження з тваринами.
Профессия она гуманная, но и опасная. Просто что бегают, не подходят к рукам, тогда да. Старайся как-то подманить, уже, ну, проявляешь инициативу как такую. Ну, вообще трудноватая работа, не из легких.
У цьому році на вулицях міста виловлено п'ятдесят чотири собаки і перевезено до притулку тварин у Харкові. Там вони у карантинний період будуть утримуватися під наглядом ветеринара і опікою волонтерів, які потім знайдуть господарів цим безпритульним собакам.
Кто забирает там на предприятие какое-то там в охрану. Ну, приходят люди, забирают все-таки.